Хочу розглянути дуже важливе для мене питання – це питання української мови. На жаль, повний марафон українською мовою я не зможу проводити тільки тому, що мене оточує дуже багато жінок, котрі дуже співчувають нашій Україні і тримають за неї кулачки, але вони не являються українками, вони не знають, на жаль, нашу українську мову. Багато дівчин мене знайомих із Ізраїля, деякі дівчата із Грузії, з Азербайджана, з Арменії, з Молдови. І всі вони дуже підтримують Україну, але і дуже хочуть участвувати в нашому марафоні. І якщо ми будемо проводити тільки українською, то ми не зможемо дати їм такого шансу. Але для тих людей, котрі розмовляють українською мовою, я з задоволенням буду відповідати українською. Тому в нас на марафоні дозволяється спілкуватися двома мовами. От, і якщо вам більше спідручно розмовляти українською мовою, то ми будемо з вами спілкуватись українською. А ті дівчата, на жаль, котрі не знають <clears throat> нашої мови, ми будемо спілкуватися на російській. Але я знаю стовідсотково, що все моє оточення і всі дівчата, котрі попадають на наш марафон, і серцем, і душею з Україною, і тримають за неї кулачки, за нашу з вами перемогу.